Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні ми розмалюємо торт. Це є водна розмальовка, малюється пензликом, який змочується у воду. Спробуємо. Будемо старатися, щоб був гарний, гарний, прегарний святковий торт. Що ж ми розпочнемо? Давайте розпочнемо ось цього великого, пишного крему. Ой, щось він такий темний виходить цей крем. Це, напевно, тортик для хлопчика. Тут з крапочок жовтих, червоних і синіх виходить ось такий колір. Стараємося не виходити за межі, щоб було акуратно. Так, ще трішки. Ось внизу ми вже практично замалювали нижню частину. Є. Перше з іншої сторони також є ще такий крем. Ще там треба його замалювати. М-м-м. Як багато крему. Всі діти люблять крем. Ну, напевно, більшість люблять гарний, такий солоденький, сметанку з цукром. О, який добрий крем. Смачненький такий крем для всіх, сметана з цукром. І можна самому зробити, <laughs> коли хочеться чогось добренького, солоденького. Так. Крем ми розмалювали. Так, далі малюємо Крем, який усерединці тортика. Давайте спробуємо. А цей крем, який всерединці жовтий, ви бачите? Жовтенький крем. М-м-м. Який гарний, напевно, лимонний крем жовтого кольору. Ось ми один раз змокнули воду і вистачило, щоб замалювати весь крем. Так, далі спробуємо намалювати свічечку. Так, всередині жовтеньке, а далі таке червоне в свічечки. Таке полум'я. Яка гарна свічечка. Так, спробуємо далі. Тут у нас така кольорова свічечка, зелена. Жовтий і синє дає зелений колір. Бачите, сині лінії, жовті крапочки. І виходить зелений колір у свічки. Так, так, так. Це ми замалювали. Добре, помиємо пензлик. Будемо малювати інший колір. Так, це жовтенький. Це буде просто жовтенький колір, гарний такий, яскравий, жовтий. Так, помиємо пензлик і помалюємо далі. Далі у нас тут червоний, жовтий, а який? О, який гарячий. Жовтий виходить, червоний і жовті крапочки. Такий яскравий колір гарний виходить у тортика. Так. Уважно, обережно, бо тут немає прямих ліній, тут усі такі хвильками. Треба уважно старатися замальовувати.
Ось цей шар ми вже також замалювали. Далі. А далі у нас іде синій шар. Синій, цікаво, пробую. О, гарний. Гарний яскравий синій. Так, тут ще є синій колір, тут замалюємо. Такими хвильками намалювали синій колір. Так, і ще тут є. Так, і ще є один колір, червоний з жовтим. Подивимося, який він тут буде. Тут багато червоного, то він такий буде темний, темний жовтий, темніший жовтий. Або такий помаранчевий можна його назвати. Колір, коли жовтий і червоний мішаються. Бачите? Так, ще тут трошки поправимо. Ось гарно. Далі ми тут ще домалюємо. Ручку треба. Ой, тут багато. Дуже тонесенька ручка. Дуже-дуже тоненька. Ну, спробуємо інший пензлик. Може, цей? Ні, це заширокий. Все-таки цей він довгенький. Трошки водичку тут поляпаємо, поляпаємо. Ось є. Так, помили пензлик. І тут ще от такі трошки, як ручки в тортика. Зробили йому окуляри і ручки, такі прикраси на тортику. Ось, жовтенькі. Ось святковий тортик і готовий. Такий красивий. Гарне в когось свято. Всі люблять на свято тортики мати. І їх з друзями куштувати.
Ось. Дякую всім за увагу. Малюйте!